Друзі, ранок 10 червня для багатьох у Києві був непростим. Мої хороші друзі, звичайні прості хлопці, які мали свій бокс і в ньому ремонтували авто, втратили все. Я особисто обслуговував тільки в них, бо ще не зустрічав настільки талановитих, чесних, щирих та лояльних людей у цій сфері. Завжди ідеальне виконання роботи, повна відданість справі, ціни нижче ринкових. Та вигоріло все. Їх сервіс, обладнання, все, що було на дворі. Те, що було нажито довгими роками важкої праці по 12 годин на добу. Це не розкручені бізнесмени, вони не їздять на дорогих машинах, не мають квартир, будинків. Це просто порядні хлопці, які роблять свою справу і потребують вашої допомоги, бо самостійно впоратися із наслідками для них зараз неможливо. А треба допомагати людям з ремонтом, годувати сім'ю. Я розумію, своїм донатом ви не рятуєте життя, не допомагаєте воїнам, але немає нічого більш щирого, ніж від чистого серця допомогти хорошим людям. Тому прошу, поставте відео на паузу, підтримайте їх. Ваші 10, 20, 100 гривень – все має значення і допоможе з відновленням. Реквізити ви знайдете під відео. Особиста подяка від мене кожному, хто відгукнеться. Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Трояниця. Сьогодні в нас дуже цікава тема. Ми поспілкуємося з вами за десятку автомобілів в недорогому ціновому діапазоні від 2,5 до 5 тисяч доларів, які будуть максимально стійкі до корозії. І ви з великою вірогідністю зможете знайти їх без іржі. Дуже важливе питання, актуальне, тож стартуємо. Одразу скажу, що критерії відбору були максимально прості. Звісно, я звертав увагу на загальний рівень надійності, на ресурс машини, але в першу чергу мене цікаво те, наскільки добре вона справляється з іржею, особливо коли мова йде за машини, яким вже 15, 20 чи більше років. Також за те, наскільки добре попрацювало конструктори над кузовом, над лакофарбовим покриття. Часто буває таке, що корозії наче і немає, але під фарбою вже починає вона з'являтися через 10 років, але вилазить це наружу через років 20-30. Ну і також часто буває, що лізе лак. Це все я теж враховував. Звісно, що я звернув увагу на опціональне оснащення, рівень комфорту, безпеку, але це не були ключові фактори. Тож, аби переглянути всі авто, вибрати собі щось по бюджету та, звісно, по смаках, то дивіться відео повністю. Ну, а якщо вам потрібні послуги автопідбору від мене, якщо ви хочете, щоб я за вас знайшов варіант, який буде служити вам вірою і правдою, переглянув багато варіантів вживу на ринку, переглядав на сайтах оголошення, звертався до власників, спілкувався з ними, повністю робив всю роботу під ключ, то звертайтеся, всі мої контакти ви знайдете під цим відео. Поспілкуємось детальніше. Ну а тепер починаємо. І 10-те місце в нашому топі відкриває вельми свіжий варіант Hyundai Accent від 2008 року.
Hyundai Accent третього покоління, який вийшов на ринки після 2008 року, типовий приклад корейського автомобіля, який прагне балансувати між бюджетністю та довговічністю. Один із найбільших плюсів цієї моделі – пристойний антикорозійний захист. Кузов має часткове цинкування, а якість лакофарбового покриття для бюджетного сегмента вище середнього. Навіть у північних регіонах світу кузовий Акцент не розсипається через 5-7 років, як у багатьох конкурентів. Технічно автомобіль простий. Бензинові двигуни 1,4 та 1,6 невибагливі, а коробки передач, механіка і чотирьохступенева автоматична не створюють головного болю. Підвіска тут витривала, хоч і жорстка, а гальмівна система доволі надійна. Трапляються проблеми з генератором, склопідйомниками і стартером. Запчастини доступні, обслуговування недороге, ремонт часто можна зробити в гаражних умовах. Звісно, деякі люди жаліються на слабку шумоізоляцію, проте Акцент дає головне – стійкість до корозії навіть через 15 років з моменту виходу цієї машини. Друзі, та перш ніж продовжити, я думаю, ви чудово знаєте, що я маю багато людей в своєму оточенні цікавих, дійсно спілкуюся з підприємцями, компаніями. І одна із таких компаній, яку хочу вам порекомендувати, це Sigma. Компанія, яка займається вже багато років постачанням насосного обладнання, інструменту, змішувачів. Якщо вам потрібно щось подібне, в них є і власні торгові марки. Вони представляють всесвітньо відомі бренди, то за найкращими цінами ви можете придбати це на їх сайті. У них є насосне обладнання в повному обсязі, від промислового до побутового сегменту, змішувачі, аксесуари для ванних кімнат, сучасні електростанції різної потужності, ручний інструмент, автосервісний, пневматичне обладнання, мийки високого тиску, різноманітний садовий інвентар та багато іншого. Вони надають, звісно, повну гарантію і закривають всі питання по сервісу та обслуговуванню інструменту. Ну а за промокодом ТУРОК25 ви отримаєте знижку в 25% на будь-які товари, які замовляєте через їх сайт. Тож користуйтеся, знижка діє до 31 липня. Не пропускайте шанс. Ну а тепер ідемо далі. Дев'ята позиція, і тут варіант для тих, хто має невеликий бюджет в 2,5-3 тисячі доларів, але вже хоче їздити на чомусь нормальному. Audi 80 в кузові B4. Це справжній ветеран з німецької трійки. Випускалися в першій половині 90-х, але й досі на ходу в багатьох країнах. І не дарма. Головна причина довгожительства – це надійні мотори і повністю оцинкований кузов. Це був один із перших масових автомобілів з такою технологією, і вона дала результат. Корозія на B4 зустрічається хіба що після ДТП або грубих ремонтів без подальшої обробки. Технічна частина консервативна, але надійна. Бензинові мотори об'ємом 1,8, 2,0 і 2,3 літра, атмосферні або з мінімальним форсуванням, з ресурсом понад 300 тисяч кілометрів. Дизелі також міцні, хоч і прожорливі.
Підвіска міцна, багатоважільна спереду, трохи примхлива з точки зору обслуговування, але не критично дорога. Недоліки виявляються з віком. Застаріла ергономіка, слабка шумоізоляція, втомлені салони. Але якщо мова про кузов, B4 залишає позаду майже всіх конкурентів. Знайти, звісно, хороші варіанти на вторинному ринку важко, але якщо вдасться, то це одна з найкращих, так би мовити, капсул часу, які ви можете взагалі знайти. Тепер до восьмого місця і трішки збільшуємо планку. І тут на вас чекає Toyota Corolla в кузові E110. Це не просто бюджетний седан кінця 90-х, це символ безвідмовної експлуатації. Автомобіль, що десятиліттями не втрачає популярності серед прихильників практичності. Його кузов, хоч і не повністю оцинкований, має високу стійкість до корозії. Особливо це стосується японських збірок. Там якість обробки металу на голову вище за конкурентів. У європейських версіях захист слабший, але й там гнилі масово не спостерігається, хіба що в місцях пошкодження ЛКП або після ДТП. Під капотом найчастіше можна зустріти бензинові 1,3, 1,4 та 1,6 літра серії 4А та 5А, перевірені часом, з гідрокомпенсаторами, без нав'язової електроніки і з ресурсом понад 400 тисяч кілометрів. Дизелі рідкісні та менш практичні. КПП, п'ятиступенева механіка або старий надійний автомат Aisin, що без проблем долає 300 тисяч кілометрів. Ходова тут проста і витривала, запчастини буквально в кожному автомагазині. Салон скромний, так, але зручний. Основні мінуси – це слабка шумоізоляція, вигорання лаку на пізніх європейських екземплярах, а також проблеми з конденсацією в дверях у холодну пору. Але загалом Toyota Corolla – це машина, яка і сьогодні здатна їздити хоч кожного дня і без особливої проблеми з корозією. Та тепер до більш сучасного. І якщо у вас є буквально в межах 5 тисяч доларів в кармані, то дуже раджу придивитися до Renault Sandero першого покоління. Це приклад того, як недорога машина може здивувати своїм опором до корозії. Мова не йде за версію Stepway, але і простіша комплектація нічим не гірша. Кузов має якісне оцинкування і додаткову антикорозійну обробку, що дозволяє йому спокійно переживати 10-12 років експлуатації без слідів іржі. Особливо міцні бразильські та румунські збірки, які краще витримують українські зими та вологість. Під капотом лінійка моторів від 1,2 до 1,6 літра. Найбільш поширені – це атмосферні 1,4 і 1,6 серії K7M та K4M. Перевірені часом, прості обслуговувані. Вони не надто потужні, але споживають небагато, не мають капризної електроніки та добре перетравлюють газ. КПП тут здебільшого механічні, вони ресурсні, з чітким перемиканням, автоматів небагато і зазвичай це чотирьохступеневі старички. Підвіска тут проста в ремонті, ідеально підходить для розбитих доріг. Салон так, аскетичний, але ергономічний. Кліренс у понад 150 мм дозволяє безстрашно їздити по ґрунтовках і бордюрах. Проте кузов, хоч і бюджетний, та навіть через 10-15 років з моменту виходу все одно не втрачає стійкість до корозії, тож беріть на замітку.
Шосте місце, і тут вас вітає перше покоління Kia Cerato. Це ж Kia Forte на інших ринках. Давайте одразу до справи. Авто має оцинковку по більшій частині кузова, а у 80% випадків кузов зберігається доволі добре навіть після 15 років. Іржа з'являється здебільшого після ДТП або неякісного фарбування, хоча слід остерігатися корейських машин з морських перевезень. Там проблеми конденсату можуть вистрілити після кількох зим. Найпоширеніші силові агрегати – це бензинові 1.4 та 2.0. Обидва мають непоганий ресурс до 300 тисяч кілометрів пробігу і добре сприймають газ. Механіка п'ятиступенева, автомат чотирьохступеневий, простий, хоча й не дуже економічний. Важливий плюс: на ці двигуни і коробки легко знайти комплектуючі, вони обслуговуються майже будь-яким СТО. Підвіска м'яка, витривала, підходить для наших доріг, хоча втулки стабілізаторів і стійки треба міняти регулярно. Салон скромний, але ергономічний. Усе під рукою, а пластик хоч і жорсткий, але не скрипить після 200 тисяч. Із мінусів не ідеальна шумоізоляція та ламкі фішки проводки, що старіють після 10 років. Але загалом Cerato – це один із тих бюджетників, які дають вам і стійкість до іржі, і досить просту технічну складову, яку ви можете обслуговувати будь-де. Тепер до п'ятого рядку списку, і тут в бюджеті від 4000 вас зустрічає перше покоління Шкода Октавія. Це справжній довгожитель на ринку. Ця модель має повністю оцинкований кузов і навіть після 20 років добре зберігається за умови, що її не били і не фарбували. Наявність додаткового антикорозійного захисту на днищі, арках, порогах та криші – справжній плюс, який вигідно вирізняє Octavia серед конкурентів в цьому діапазоні. Найкращі варіанти – бензинові 1.6 MPI або дизелі 1.9 TDI. Обидва мотори легендарні в сенсі ресурсу і витривалості. 1.6 простий атмосферник на ремені ГРМ без турбіни легко обслуговується. Дизель 1.9 взагалі мільйонник, але головне не потрапити на вбиту турбіну чи форсунки. А КПП здебільшого старий під чотирьохступеневий автомат або п'ятиступенева механіка, яка легко витримує пробіги за 300 тисяч. Підвіска передбачає стійкість і комфорт. Спереду Макферсон, ззаду балка або незалежна на більш дорогих комплектаціях. Доступ до запчастин блискучий, все є в наявності, все дешево, від оригіналу до дешевих аналогів. З мінусів вже втомлений пластик в салоні, слабкі кріплення обшивок і потенційні проблеми з електрикою, особливо блоки комфорту. Але за свої гроші Octavia, особливо серед вагів, це один із небагатьох автомобілів, які за 20 чи більше років все ще не обріс іржею, не має корозії на арках при вдалому обслуговуванні. Тепер знову до верхньої планки нашого бюджету. Вниз ми ще спустимося, не переймайтеся, а на четвертій позиції в нас Honda Accord сьомого покоління. Модель отримала часткову оцинковку кузова. Капот, двері, крила та пороги оброблені ще на заводі, і хоча повної оцинковки немає, машина досі добре зберігається при належному догляді. Якщо не бита і не зашпакльована до не можу, то навіть після 15-20 років не демонструє суттєвої корозії.
Особливо довго живе європейська збірка, де контроль якості був вищий. Під капотом атмосферні бензинові двигуни 2.0 і 2.4, а також дизель 2.2 для Європи. Найкраще себе проявляє саме бензиновий 2.4. Він тяговитий, надійний, легко переварює газ. Проблеми виникають хіба з автоматами. Слабка коробка має схильність до перегріву та зношення соленоїдів. Механіка набагато надійніша. Електрика переважно надійна, хоча після 300 тисяч можуть з'являтися дрібні глюки по блоку керування кліматом та склопідйомниками. Салон якісний, тканина тут довговічна, пластик м'який, не скрипить навіть після 20 років. І головне, багато опцій від клімату до електрорегулювання сидінь. Хоча є і недоліки: це низький кліренс, все ж таки не найдешевші запчастини і проблеми з задніми супортами. Хто розуміє, той розуміє. Ну а от ми і дійшли до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватись на канал, клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, і ставимо лайки. Ну а на третій позиції в нас Toyota Avensis з початку 2000-х. Це типова японська відповідь на запити простого, надійного і довговічного авто. Основним козирем моделі стала повна оцинковка кузова, і хоч дизайн був скромним навіть за мірками того часу, зате ті, хто взяв Avensis, майже не знали, що таке іржаві пороги чи прогнилі арки. Кузов довго тримається без зварюваних робіт, навіть у регіонах з підвищеною вологістю. Салон простий, але функціональний, є всі необхідні опції для повсякденних поїздок. Двигуни тут бензинові 1.6, 1.8 та 2.0, а рідше дизель D4D. Найкраще себе зарекомендував 1.8, надійний, економний, не боїться зношення. Єдина претензія – це масло, яке він може поїдати ближче до 300 тисяч. Підвіска проста, тут спереду Макферсон, ззаду балка. Це означає, що навіть на сільських дорогах машина не сиплеться, а вартість обслуговування одна з найнижчих у класі. Запчастини в надлишку, як нові, так і БУ, багато сумісних деталей з Corolla та Каріна. Єдине слабке місце – амортизатори задньої балки і гумові втулки, які втомлюються відносно часто. Машина так, без пафосу, але з чудовим запасом міцності і, що головне, з відмінним кузовом для свого часу. Знову до японців, друзі. Так, у 80-х роках вони досить сильно гнили, але потім виправилися і досить швидко. Тому другу позицію посідає Toyota Camry XV20. Японський Mercedes, як його іноді кличуть в народі. Плавний, тихий, великий та ще й з кузовом, який реально довго не гниє. Тут він повністю оцинкований, хоча Toyota офіційно це не розкручувала. Та факт лишається фактом. Camry другого покоління майже не має проблеми з корозією, особливо якщо її не били і не шпаклювали. Навіть піддомкрачувальні точки, арки та лонжерони у живих екземплярах виглядають краще, ніж у багатьох авто 2010-х.
Двигуни – це вершина японської інженерії зразка 90-х. Бензин від 2.2 та 3.0 V6 вважаються практично вічними, якщо міняти масло і не забувати про ГРМ. Автомат на 4 передачі простий, довговічний, витримує сотні тисяч кілометрів без серйозного втручання. Механіка зустрічається рідко, але теж має добру репутацію. Єдине, коробки не люблять перегріву. В салоні все м'яке, дубовий пластик майже відсутній, шумоізоляція на найвищому рівні для D і E сегменту. Мінус – слабеньке переднє сидіння, особливо в базових комплектаціях. Ну а щодо ходової, вона комфортна та передня підвіска не любить ям і потребує частішого втручання, ніж задня. Якщо хочете знайти живу та надійну машину бізнес-класу тих років, то від 3,5 до 4,5 тисяч доларів ви все ще можете це зробити. Живі екземпляри тут зустрічаються. Ну і хто ж в нас займає перше місце? Для тих, хто регулярно стикається з машинами цього бренду, це не буде якимось відкриттям. І мова йде за Audi A6 в кузові C5. Справжній довгожитель серед оцинкованих авто. Тут була зроблена повна гаряча оцинковка, причому на всіх елементах кузова – крилах, дверях, даху, капоті. Завдяки цьому навіть у 25-му році можна знайти C5 без натяку на іржу, якщо її не били та нафарбували на колінах. У свої роки вона виглядала дорого, і навіть зараз силует не старіє, а більше переходить в розряд класики. Салон один із кращих в класі, з м'якими матеріалами, які зберігаються десятиліттями. Проте електрика – слабке місце. Збої в блоках комфорту, вікнах, клімат-контролі – все це стандартний набір для Audi після 300 тисяч кілометрів пробігу. Та двигуни на вибір – бензин 1.8, 2.4, 2.8, 4.2 та дизелі 1.9 і 2.5 TDI. І найкраще з точки зору ресурсу якраз таки дизелі, хоча вони і славляться проблемою ТНВД і задирами у валах. Бензинові атмосферники доволі витривалі, особливо 2.4, але не вражають динамікою. Повірте, неодноразово переглядав ці варіанти, коли займався автопідбором, і можу сказати, що в 80% випадках кузов дійсно, якщо не ідеальний, то живий як для своїх років. Тож можете сміливо обирати і придивлятися до цих варіантів. Звісно, у вас може бути своя думка. Якщо ви хочете її розповісти, то пишіть про все це в коментарі, а також розповідайте про ваш досвід експлуатації будь-якої з представлених моделей. Також не забуваємо підписуватись на канал, ставте лайки. Ну а я з вами прощаюся до наступного тижня. І не забувайте підтримувати моїх друзів, які постраждали внаслідок от такого от прильоту. На жаль, бувають такі випадки, життя вносить свої корективи, але ви все одно здатні допомагати. Тож робіть добро і до зустрічі в наступних роликах.